Що лиш постелиш, з тим буде спати. Дай же нам, Боже, много літ жити, волю світеньку не загубити, добро й достаток в країні мати, щастю й здоров'ю всім проживати. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо. Ми славні газді з гори в Карпатів, ми прийшли до вас колідувати. Пташки у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали. Сніжок біленький земничку покрив, ангель нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радість.